Зараз в продажі будинки в Бучі по п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Всі будинки по вісімдесят одному квадратному метрі на ділянці три або чотири сотки. Загальна житлова площа тридцять квадратних метрів. Прямуємо у велику кухню-вітальню зі своєю терасою площею тридцять три метри. Далі в нас санвузол три з половиною метри, одна спальня кімната сім з половиною, друга в нас одинадцять і п'ять і третя кімната десять з половиною, майже одинадцять метрів. Коридор в нас шість метрів і тамбур півтора. Ваша агенція нерухомості Світ Хоум.